Добрий день. На постійну комісію сільської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку з обраних чотирьох депутатів присутні всі депутати. На засіданні комісії присутні керівник фінансового відділу сільської ради Лариса Володимирівна та сільський голова Юрій Іванович. В черзі денної сьогодні одне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 13 грудня 2024 року про бюджет Раївської сільської територіальної громади на 2025 рік. Зауваження, доповнення до порядку денного будуть? Хто за затверджений порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались, дякую, одноголосно. Прошу секретаріат розпочати свою роботу ведення протокольного запису. Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради від 13 грудня 2024 року про бюджет Раївської сільської територіальної громади на 2025 рік. Прошу до слова Ларису Володимирівну.
Загальна потреба наших комунальних закладів за їхніми пропозиціями складає на сьогоднішній день 2 мільйони 372 тисячі 850 гривень. Ми проаналізували ці видатки, які їм потрібні, подивилися, за рахунок яких джерел ми можемо виділити ці кошти. У нас, виходить, за підсумками 5 місяців 2025 року складає перевиконання 105,9%. Загальна сума перевиконання 2 мільйона 9416 гривень 40 копійок. Пропонується за рахунок перевиконання здійснити 1 214 тисяч 342 гривни. Кошти, ну, планується збільшити доходну частину у нас по податку на доходи фізичних осіб 868 тисяч 586 гривень, рентна плата за користування надрами 400 гривень, акцизний податок з тютюнових виробів 400 тисяч і інші надходження збільшити на загальну суму 45 тисяч 355 гривень 12 копійок. І збільшивши нашу доходну частину, ми пропонується збільшити на цю ж суму на 1 214 342 гривни видаткову частину за пропозиціями комунальних закладів, розподілити таким чином. За пропозицією освітніх закладів пропонується збільшити видатки на суму 572 тисячі 892 гривни, в тому числі на Миролюбівський ліцей на придбання меблів та обладнання для навчання по системі «Фінська школа» на суму 210 тисяч 250 гривень, на оплату послуг з поточного ремонту автобусу ХАЗ на суму 150 тисяч, Михайлівському ліцею на придбання запчастин для поточного ремонту автобуса ПАС на суму 40 тисяч гривень і на оплату послуг з поточного ремонту автобусу то сума 200 150 тисяч гривень. На Олександрівському ліцеї пропонується виділити кошти в сумі 18 тисяч 642 гривні на оплату послуг по заміні електролічильника і на опалення в спортивному залі на заміну труби 4 тисячі гривень.
Це те, що стосується освітніх заходів. Крім цього, на виконання заходів програми розвитку водного господарства пропонується виділити кошти в сумі 19 тисяч 580 гривень на оплату розробки техдокументації для дозволу на спецводокористування. На виконання заходів програми громадські роботи пропонується на 12 осіб робітників, планується виділити кошти 411 тисяч 870 гривень. За пропозицією виконавчого комітету планується виділити кошти на командировки в сумі 25 тисяч на оплату курсів по підвищенню кваліфікації посадових осіб по веденню військового обліку. Також за пропозицією Центру надання соціальних послуг планується виділити, збільшити планове призначення на суму 100 тисяч на оплату послуг з виготовлення документації на газопостачання по адмінбудівлям село Миролюбівка, село Новогніди і село Михайлівка. Центру культури і дозвілля пропонується виділити кошти в сумі 85 тисяч гривень на придбання бензопил 7 штук, на придбання комп'ютера і на придбання 35 тисяч, і на придбання матеріалів для бензопил і газокосарок 25 тисяч 500. Враховуючи це, що стосується нашого переконання, 1 200 000. За рахунок вільного залишку пропонується розподілити кошти в сумі 1 мільйон 168 тисяч 508 гривень таким чином. На виконання заходів програми громадського порядку пропонується виділити кошти в сумі 300 тисяч управлінню Служби безпеки України для здійснення поточних видатків з оплати послуг на отримання транспортних засобів, автомобілів спеціалізованого призначення, які застосовуються в рамках, ну, в общем, контррозвідувальної діяльності. На виконання заходів програми соціального захисту населення пропонується виділити кошти на загальну суму 333 тисячі 768 гривень, а саме на поховання 185 тисяч гривень і на забезпечення пільгового проїзду автомобільним транспортом село Рубанівське Авангард, місто Синельникова 148 тисяч 768 гривень. За пропозицією комунального закладу «Малий груповий будинок» планується збільшити планове призначення на суму 34 тисячі 900 гривень на оплату за спожиті електроносії. Там, виходить, у них ліміт стоїть сума більше, ми виділяли кошти при бюджеті під фактичні, ну, затрати. Да. І зараз ми їм виділяємо повну суму, бо у них іде там потреблення електроенергії. Також за пропозицією Центру культури і дозвілля на придбання дров та пелетів пропонується виділити кошти в сумі 395 тисяч 840 гривень. І за пропозицією Миролюбівського ліцею для сплати в повному обсязі єдиного соціального внеску планується виділити 104 тисячі. Це на зарплату. Заробітна плата не запланована, а нарахування на зарплату планується виділити до кінця року, щоб закрити потребу, 104 тисячі гривень. Це все, що стосується нашого уточнення. За рахунок перевиконання ми 1 200 000 уточняємо, і за рахунок вільного залишку 1 168 508. І ще крім цього у нас звернувся Луб'янський ліцей, просять вони перемістити кошти по оплаті послуг з поточного ремонту туалетних кімнат на суму 95 тисяч та направити їх зараз на продукти харчування на випадок перебування учнів та персоналу в укритті 25 тисяч 872 гривни, потім на придбання бензину для генераторів на суму 10 тисяч 200 гривень, на оплату інших енергоносіїв і на придбання овочерізки для їдальні, піску, пуфіку, канцтоварів 58 тисяч 928 гривень. Це переміщення, це вони з одного ККВ переміщають на другі свої кошти. Це всі наші уточнення на сьогоднішній сесії.
Дякую, Лариса Юріївна. А скажіть, будь ласка, відповідальність ведення військового обліку, підвищення кваліфікації, Потока Тетяна Олександровна чи це всі?
Там на 5 осіб заплановано.
Всі.
Вони при воєнкоматі будуть чи де будуть їздити?
Не їздить.
Мгм. Ну, я за свої колеги переживаю, щоб не забули. Є питання, будь ласка?
Не зрозуміло.
А скажіть, по центру культури з цим бензопил і Раївка в тому числі, там треба бензопилу?
Не знаю, чесно не скажу.
Ну, вони склали
Ні,
Наверное, заявка була.
список, да, потребу.
Ні, там просто наша бензопила, мене цікавить це питання.
Ну, у Львові тоді спитаємо, куди вона планувала.
Коса, как бы, в них є кошти, але Ні, я не знаю, хто вони, чи культура користується, чи ті мешканці, що мешкають в клубі.
Вони користуються ваші, да? Чи в Старостинському округу?
Користуються мешканці клубу. Можливо, не сама культура. Просто я дивлюсь, що бензопила буде купуватись також на Раївський клуб. От мене цікавить це питання. Матеріали на бензопили і бензокоси. Точно так же. Коста сільська рада, громадські підсобні робітники чимось.
Ну, абрикоси вони будуть на центр культури і дозвілля. Однозначно. Тому там вони будуть давати, як вони будуть ділити,
Питань нема.
Ні, ну мені просто цікаво,
Долю в них.
користуються.
що там це все є, тому що, ну, как би, як мені кажуть, там немає нічого і постійно у нас просять і
Може, у них нема, може, їм тільки купляли.
Ні, ну у них може і не було.
Да, може, у них не було.
матеріали на бензопилу та бензокосарку.
Ну не було, це вже виділяють.
Ну, получается, купляють бензопилу і дають
Да. В минулому році ми на Василівку виділили.
І сразу
матеріали.
Нам в прошлом году купили.
Вам, Василівці в минулому році і
Да.
Не питання, я питаю за свій Раївський округ.
ще комусь.
Мене цікавить це.
Ну, скорее всего, що їм тільки купляли.
Знаєш, буде.
Може, у них не було.
Ну, якщо буде, то добре, будемо працювати.
Так, якщо б вони були, на них би кошти зараз не виділялися. Ну, питання.
Зрозуміло, інші питання? Дякую. Черга денна вичерпана. Хто за запропонований проект рішення? Прошу проголосувати. Іщенко за, Сніпич, Яценко за.
За.
Дякую.
Дякую.